Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні я продовжу говорити про Духа Святого, про цю особистість, яку дав нам Бог, яку Він розкрив нам через Ісуса Христа. І ця особистість – це є наш найкращий друг, найкращий товариш, це є наш помічник, це є той, хто нас втішає, коли нам дуже погано, той, який завжди з нами поруч, тому що Ісус сказав, що я піду, але дам вам утішителя, так? Того нашого наставника. Він найкращий. І коли ми будемо пізнавати, хто такий Дух Святий, коли ми будемо розкривати, читаючи Слово Боже, тому що Бог хоче говорити з кожним з нас через Слово Боже. І я вас благословляю на то, щоб ви шукали правду Божу в Слові Божому індивідуально. Слухайте Біблію, аудіо, читайте, і ви відкриєте для себе Бога живого, нереального, люблячого, те, який хоче нам дати найбільше, найкраще, і те, яке нам буде приносити радість кожного дня. І це хоче Дух Святий. І я продовжу говорити і буду говорити про Вихід, 30 глава, 25 вірш. Бог нам в Старому Заповіті завжди говорить образами. І ми маємо це розуміти, що Дух Святий також там був в образах, як і в Новому Заповіті, де він був голубом, так? Для того, щоб ми мали представлення, тому що коли нам кажеш Дух, людині, ми не розуміємо, то, що ми не можемо сфантазувати, ми погано можемо уявити. І тому Бог нам облегшує шлях, Він розуміє нас і дає нам образи. Тут сказано, що і зробив з того миро на святе помазання, пахуче мастило, як виробляє виробник мастил. Це буде миро для святого помазання. Тобто Дух Святий був миром. Да? Бог нам говорить, що це контакт був з людиною. Людині потрібно було якісь дії зробити, так? Щоб Дух Святий був присутній з людиною. Так? Було очищення, було помазання. Слава Божа була на людині. І також Вихід 34, 40, там сказано, що Бог сходив у хмарі, що єврейський народ, він був у присутності хмари вдень і вночі. Це говорить про те, що Дух Святий був завжди з євреями, тому що Бог Отець був серед цього народу. І це говорить про те, що коли є присутність така виразна Духа Святого, то це говорить про те, що сам Небесний Батько є в даному моменті тут. Так? Коли ви почнете зростати духовно, переживати духовне духовну присутність Божу, ви зрозумієте тоді, що сам Бог приходить до вас через Духа Святого, і ви можете говорити, чути, бачити те, що Бог захоче з вами робити в той момент. І також я продовжу говорити про Левітам 6 глава, 1, 4, 5 вірші. Це дуже гарно в тому, що євреї, вони робили жертовник, так, в них була домовленість від Бога, Бог їм дав таку завіт, що вони мали приносити жертву, так, вранці і ввечері, для того, щоб змити їхні гріхи. І я вже це розповідала про кров Ісуса, і тобто раніше потрібно було щось робити для того, щоб присутність Бога, Його милість була над народом. Зараз все змінилося, тому що в новому заповіті Ісус Христос все зробив. І Він дав нам Духа Святого, який завжди з нами, і нам не потрібно нічого такого робити фізично, приносити ягнятко, чи палити вогонь, чи свічки, чи ще щось. Це абсолютно не обов'язково, тому що це є обрядовість, а обрядовість приводить до релігіозності. А релігійність – це не від Бога і будь-які дії. Тому я вас благословляю. І в наступному відео я продовжу говорити про Духа Святого і розкривати Його особистість. Благословляю вас, ви